Ми не можемо прожити другу половину життя за тими самими правилами, що прожили першу. Бо те, що було великим вранці, увечері стає нікчемним. А саме ми уміємо це обесцінювати. А те, що було правдою вранці, увечері може стати брехнею. Першу половину життя ми витрачаємо здоров'я, щоб заробити гроші. А другу половину життя ми тратимо гроші, щоб повернути здоров'я. Парадокс. Але дуже рідко ми використовуємо життя, щоб знайти мир усередині, прийти до свого внутрішнього стану. Бо хто прожив життя безтурботно і постарів, але так і не пізнав свого шляху, це як старий одяг, який викинуто як непотріб. Тому що після середини життя нас переслідує не смерть, нас переслідує усвідомлення того, що ми могли прожити чуже життя. У нас, друзі, небагато часу, але багато з нього ми просто марнуємо. Люди живуть і думають, я просто втомився. Що це робота, війна, діти, кредити, новини, вік, гормони. У всіх так. Ти повторюєш собі, треба ще трохи потерпіти. Ще ось цей проект, ще ось цей рік, ще ось ця робота, ще одна криза. І нарешті стане легше. Але багато років тобі легше не стає. Ти звик. Звичним став стрес, прокидатися з відчуттям, ніби тебе танк переїхав. Звичним стало прокидатися втомленим. Звичним стало продовжувати спішити, звичним стало зависати в телефон, тік-ток, соцмережі, бо мовчання всередині нестерпне. Воно нестерпніше за чужий шум. Звичним стало жити на каві, енергетиках і так треба. Люди назвали це втомою. Красиве, безпечне слово. Я просто втомився. Але правда в тому, що ти не втомився. Ти поволі помираєш в режимі виживання. Не тією смертю, яку фіксують у лікарняних палатах, іншою, тихою, непомітною, коли від тебе віддаляється інтерес, коли зникає смак, коли замість «я хочу», а що я там хочу, залишається «ні, мені це треба». І до 30-40, скажімо, ти якось зміг тягнути цю гру. Твоє тіло було молодим, дофаміну вистачало, нервова система ще витримувала нічні сесії, роботи і так далі, постійну гонку, а потім зламалося. Ти був ідеальним гвинтиком, енергійним, амбіційним, готовим працювати більше, мовчати, коли тебе щось не влаштовує. Система таких любить. Вітаю, ти в системі. Алгоритми соцмереж показали тобі успішний успіх, кар'єру, красиве життя, яке треба наздогнати. Ти біг, бо всі бігли.
А десь ближче до 40 раптом щось пішло не так. Запас твоєї міцності закінчився. Ти ще ніби можеш працювати, ти ще функціонуєш, але всередині ніби хтось висмикнув штекер із розетки. Ті ж руки, ті ж люди, ті ж задачі, а відгуку нема. І тоді ти ставиш собі перше небезпечне запитання. Це через вік? Чи зі мною щось не так? І тобі скажуть, ти у паспорт дивився, звісно, це ж вік. Це кризис середнього віку. Попий вітаміни, відпочинь тиждень, другий і давай назад в стрій. Є одна деталь, про яку тобі не говорять. Приблизно після 30-40 запускається не спад, а перемикання. Мозок виходить з режиму досягати в режим шукати сенси. Тобі раптом стає мало просто заробляти гроші, мало просто утримувати сім'ю, мало платити по рахунку і бути відповідальним. Десь глибоко всередині починається інше питання. А навіщо я все це роблю? А я точно цього хочу, це моя дорога, мені це треба, а якщо я все життя тягну щось, що мені не належить? Це не криза, це духовна ініціація, точка зламу, у якій твоє життя може перестати бути чужим. І саме в цю точку система робить усе, щоб ти не підняв голову. На тебе сипляться проблеми зі здоров'ям, іпотека, кредити, діти, які потребують уваги, батьки, які старіють, яким потрібна допомога, зміна на роботі, кризиси, війна, нестабільність. Не тому, що всесвіт такий злий, а тому, що ти зайнятий, виснажений, наляканий, у тобі живе мільйони страхів. Тому що ти думаєш, як дотягнути від зарплати до зарплати, як оплатити зарплату, як оплатити за рахунки, а не з'їхати з глузду. Тобі подають таблетки від депресії, візьми, щоб ти міг і надалі вставати і працювати до пізнього вечора. Тобі показують рекламу, що ти ще недостатньо успішний, щоб ти продовжував порівнювати себе з іншими. Тобі розказують, що після 40, 50, 60 пізно починати, пізно змінювати професію, пізно слухати себе, треба йти на цвинтар. Бо якщо в 40 ти раптом перестанеш бігти і зупинишся, сядеш, замовкнеш, послухаєш себе, це небезпечно для системи. Але це шанс для тебе, шанс побачити, що твоя втома – це не помилка, не поломка, не слабкість, це сигнал. Жити так, як ти жив досі, більше не можна. Не можна ще 20 років подавити свої нерви, нирки за страх, що люди скажуть. Не можна ще 20 років вставати зранку знову з думкою «Боже, знову цей день». Не можна ще 20 років відкладати себе на потім, якого не існує, це означає ніколи.
І тоді твоє тіло перестає бути тихим слугою, воно починає говорити болем, тиском, безсонням, тривогою, панічними атаками. Це не просто симптоми, це мова, яка кричить: зупинись, я більше не витримую. Ти не втомився, ти вмираєш щоразу, коли обираєш не себе. Коли ковтаєш образу, кажеш: нічого, я ще чуть-чуть потерплю. Коли тіло кричить від напруги, а ти додаєш ще кави, задач, енергетики, відповідальності. Коли тобі хочеться мовчати, а ти продовжуєш пояснювати, виправдовуватися, доводити. Ти вмираєш маленькими шматочками, дозами, коли відмовляєшся від того, що тобі насправді важливо, заради того, щоб не підвести, бути нормальним, бути як всі. А тепер уяви, що одного дня ти береш і знімаєш із себе це все. Хоча б подумки уяви, ти сидиш сам, без людей, без шуму, без фону, і по одному починаєш відсівати від себе те, що вважав собою. Спершу роботу, посаду, статус, корисність. Ніби знімаєш тісний костюм, який давно натирає, але ти звик. Потім знімаєш вік, мені 40, 30, 50, 60. У моєму віці так не роблять. Ти уявляєш, як знімаєш із себе цю цифру, як стару шапку, і відкладаєш у бік. Далі обов'язки. Усе я повинен, я змушений, без мене ніяк. Це як важкий рюкзак, який вріс в твої плечі. Ти знімаєш лямки, ставиш його поруч. І вперше за багато років чуєш, що ти можеш розігнути спину. І нарешті страхи. Страх бідності, самотності, осуду, страх зробити щось не так і втратити любов. Вони сидять на тобі, як холодні кайдани. Ти дивишся на них і раптом розумієш, вони не твої ці кайдани. Їх колись наділа на тебе родина, суспільство, досвід, війна. А ти просто звик ходити в кайданах. Ти уявляєш, як вони розщіпаються, як падають на підлогу з глухим звуком, і раптом стає тихо, дуже тихо. У цій тиші немає кредиту, роботи, стабільності, віку, що скажуть люди. У ній є тільки ти, не той, який все тягне, не той, який завжди змушений, а той, який просто є. І з цим просто є система воювала з тобою все життя. Бо людина, яка пам'ятає, хто вона без усіх цих ланцюгів, погано керується страхом іншими людьми. Їй складно продати життя, яке складається лише з роботи, платежів і вихідних на автопілоті.
Ти не втомився, ти стоїш на порозі свого життя. І все, що було до цього, можна вважати репетицією. Ти був зручним, правильним, зрозумілим і прийнятим. Ти вирішив, спробую вижити у світі, де мене з дитинства вчили думати, що твоє «я так хочу» – це криза слабкості, це егоїзм, треба жити для інших. А тепер у тебе є вибір – продовжити грати роль і повільно догоряти, чи дозволити зробити собі найдоросліший, найстрашніший і найчесніший крок. Визнати, що так, як є, більше не працює. Не тому, що ти поганий, слабкий, не такий, а тому, що ти жив не за своїми правилами, ти їх не знав. Цей момент не про мотивацію, він про те, щоб перестати брехати самому собі. Як тільки ти перестаєш називати смерть всередині втомою, з'являється шанс на одужання, народження. І якщо в тобі навіть ледь-ледь ворухнулося «бляха, це про мене», значить, ти ще живий. Значить, не все втрачено. Ти не втомився, ти просто доріс до цього місця, де або почнеш жити, або здохнеш, або доживатимеш за інерцією. Це уже не про систему, це про твій власний вибір. Під цим відео я залишила для тебе посилання на ефір, який є першим блоком проекту «Творець». І ти перестанеш після цього жити на автопілоті, ти нарешті побачиш, що більшість твоїх рішень не твоїх, а продиктовані страхом, провиною, чужими очікуваннями. Після цього ефіру ти чітко зрозумієш, де саме ти себе втратив, як повернути кермо у свої руки. Твоє тіло буде заспокоюватися. Вперше за довгий час ти відчуєш, що можеш дихати на повні груди. Твоя нервова система отримає сигнал «Небезпека минула». Ти зупиниш постійний внутрішній хаос, зрозумієш, чому тебе кидає від мотивації до апатії, чому не вистачає сили на прості речі. Ти зможеш переписати генетичні родові сценарії, які роками живуть тобі і були запрограмовані ще до тебе. Ти перестанеш боятися правди. Під час глибокої практики ти зустрінешся з тим, хто ховався усе життя. Ти зустрінешся з страхом бути слабким, з провиною за себе, з соромом за свої бажання. І тоді ти побачиш, як тобі з'являється сила. Ти зрозумієш, хто ти поза ролями. Не чоловік, жінка, батько, працівник, а людина, яка має право хотіти, відчувати, обирати, жити. Ти відчуєш себе живим, не функцією, а собою. Ти відчуєш спокій, який не залежить від зовнішніх обставин. Ти зрозумієш, що робити з життям далі. Ти стабілізуєш нервову систему. У тебе піде вивільнення внутрішньої енергії, яка роками з'їдалася контролем і страхом. Цей ефір – твоя точка розлому.
Після нього уже не вийде жити як раніше. Або ти вибереш жити по-справжньому, або ти залишишся в старому виживанні. І тільки ти вирішуєш, де поставити крапку. Тобто життя – це твій вибір, усвідом, і твоя відповідальність. Ти прямо зараз відповідальний за своє життя. Ти хочеш змінити своє життя. І не тільки своє, ти береш відповідальність за тих, кому ти дав життя, тому що ти їх нарікаєш на таке ж саме життя, як у тебе. А можливо, воно у тебе нікчемне, а можливо, воно у тебе прекрасне. Я не знаю. Тому став лайк цьому відео, підписуйся на канал, переходи в профілі на ефір, який змінить твоє життя на 360 градусів, а також там я залишу посилання на мій телеграм-канал. Там дуже багато корисної, цікавої інформації саме для тебе. До зустрічі з тобою!